А, грім би його впалив. Валера, то що за гімно?
Ч-ч-ч-ч. Це не гімно, а предмет моєї гордості і поклонення цілого мого покоління.
То якогось дідька знати що. І воно таке велике, на його шлях трафить.
Адель, іди сюди. Іди, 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 іди сюди. Смотри, таблиця рекордів. А зверху бачиш мій нік. Містер Піклз!
То ти, слоню, купив ігровий автомат, в який бавився двадцять літ назад?
Не двадцять, а сімнадцять. І фінансова составляюща тут не головна. Тут головне емоції і удовольствие.
Качаем!
Найби ваш шлях трафив!
Короче. Погнали! Проблемки! Решим! Да. Хорошо. Мы детективи!
Курча мать.
Я Валера. Да. Шо? Валера я. Тайсон! Блин, хорошо. Капец. Я айтишник. Да. Dream Team, короче.
Мені потрібно, щоб з мене зняли звинувачення у вбивстві чоловіка.
Да? А мені надо мільйон доларів і беху емочку. Тайсон, подивись під столом, там лем є? Нема? Ну, значить, і бехи за вікном нема. Ідіть, і вікна нема.
Я щось не розумію, до чого зараз ваш сарказм.
Просто розумієте, тут у кого не запитай, він не винуватий. Так що...
Ви вбили свого чоловіка.
Я цього не робила. Мене підставили.
О, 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 чи ти де? Що й требувалось доказати. Ми на хвилинку. Що?
Цезарь, я тій бабі вірю.
Тайсон, не можна, блін, всім людям вірити.
Можна.
Що це у тебе тут? Тепер поняв?
Ми беремо це діло. Ми беремо це діло.
Короче, ну не то, щоб я дуже сильно хотів братися за ту справу. Просто Тайсон був капець який убедительний. Ну і плюс офігительний шанс висушити мозок Степаничу. <laughs> А здорово, Степашка! Діло до тебе є.
Ви що, мені вирішили обід спортити, да?
А, ну да, спортити тобі обід, то вже, сука, традиція.
А, слышь, мы тут, короче, по поводу дела Светланы Гармаш. Ну, та, що чоловіка вбила.
А слышь, ми б типа хотіли ознакомитись з матеріалами дела.
Сиш на жопі прищ! Не дам я вам нічим ознайомитися. Є відео, відбитки пальців. Сусіди сказали, що вона була вдома. Все, чао, рогаци.
Степаныч, ну я б не просив, ну просто Тайсон...
Тут такое дело. Я, короче, считаю, що вона не винувата.
А, ну, тоді ж це ж інша справа, якщо Тайсон, я...
Да.
Гаврилюк! Ану, випустіть Гармаш, негайно, в темпі вальса. На якій такій підставі? Тайсон сказав, що вона не винувата. Та ви що там зовсім булки порозслабляли? Я так повинен зробити, да? Знаєте що, дефективи? Ніякого допуску до доказів я вам не дам. Справа закрита. Далі суд, вирок і все, тютю, Добровільська колонія. Не знаєте, де це? Загугліть.
Степаныч, ну ти, конечно, коли голодний, ти неадекватний, ти розслабся і вообще...
Так, ану взяли сраки в жмені геть звідси!
Ну і сука ти, Степаныч.
Да.
Сосиску будешь? Адик, привет, як дела?
Та таке, аби не гірше. Ви ся подивіться, що з Валерою робить. У пацана в мозгу заскок.
Ти що, опять на ноут кофе розлила? Чи сисадміном її назвала?
А я, якби ж то, воно в офіс приволокло цілий ігровий автомат. І воно ся зачинило і відчинятися не хоче!
Що, блін, ігровий автомат? Він що, совсем охренел? Ему такий ігровий клуб!
Короче, як притащив, так і назад затаща. У нас тут серйозна контора, а не якісь там ігрові автоматики.
В натурі!
Чуєте, тільки, хлопаки, ви то не сильно його ся сваріть, ви ж знаєте, яке воно притрушене.
Так, Адель, не сцо! У кого, у кого у мене є досвід общения зі зрілими придурками, да, Тайсон?
Та, Цезарь, у мене теж.
Так, так, хорошо, хорошо, хорошо. А, блін!
Все, моя черга.
А да, я не понял, що твоє, я не понял.
А того, що ти грав тричі підряд, є питання.
Є питання, вообще ти за таке дають бонусну ігру?
За таке в хліборезку дають.
Так, парни, не ссорьтесь, вам все равно не побить Мирику.
А, це ми зараз посмотрим.
Ай!
Все, все, все стоїм!
Що, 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 що? Хто програє у першу минуту, отримує ще одну минуту.
Я не поняв, Рижий, де таке написано? Ні, ні, ні.
Так таке написано! Ну там було таке правило!
Патуляко! Хлопи, ви що, вже чисто поварювали? То що то таке? Ви ж не єдні у тім офісі сидите.
Хочеш грати, ставай в очередь, понятно?
От саме про це я й хотіла б з вами поговорити. Ви що, замість цієї хріні і чухання срак більше не маєте що робити? А за комуналку ту гра буде вам оплачувати. Так якщо я ще раз зовиджу, що ви граєте в офісі,
Що, що ти зробиш? Що, насмерть нас проклянеш? Очень страшно.
зроблю так, що будете всикалися.
Ай...
А ти більше за всіх.
Капець, хто цю шизануту на роботу взяв?
Ти? Що ти вилупився? Твоя ідея була! Ай, ладно, надо придумати, що з цією фігньою робити. Та йди в
Вот матеріали по ділу, даже відео. Тут улік стільки, що її можна посадити довічно.
Да. Якось б**, тупо. Вбивати чоловіка, знаючи, що у тебе камери всюди понатикані.
Ревность.
Скоріше тупость.
Опа, опа, опа! Тупость — це твоя фішка.
Тоді лишається ревність.
Давай ще раз. А ну, паузни тут. Увеличь. Я не понимаю, а нафіга відзеркалювати відео? Що він хотів скрити, а?
А може, вбився віруючий? Ну, типа, вбивати лівою рукою якось не по-православному.
А в якій релігії сказано, якою рукою лучше вбивати, а?
А я що, маю знати всі православні релігії?
А ну стоп. Блін, Тайсон. Може, ти і прав. Вбивця хотів поміняти руку, якою він стріляв.
А, а я що кажу? Православіє.
Короче, тут така тема. Нам треба вернутись до подозріваємої і узнать, правша вона чи лівша.
І що, ми просто так припремося і спитаємося?
Та пофіг, що вона скаже. Ми виведемо її на емоцію. А коли чоловік на емоцію, він робить що?
А...
Веде себе естественно, братан. <laughs> Ха-ха. Поняв?
Да. Що? А все, нема, забрали.
Так, короче, погнали работать.
Е, теля, ти куди?
Я з ними, я.
Да, нам, короче, там хакнуть кое-що треба, погнали.
Да, да, що ти да, заткни хлібало своє. Ти хочеш, щоб той карпатський фюрер до нас прибіг і знов ричав?
Я побив свій собственний рекорд, ви бачили? А знаєте почему? А потому що рекорд містера Піклза може побити тільки містер Піклз.
Короче, хватит орать. Чья дальше очередь?
Моя! Курва мать ваша. Я вам гаспіди що казала?
Адік, та ми тільки одну гру, одну гру.
Я виджу, що по-доброму ви конче не розумієте.
То конче ні.
О, що щас почнеться?
Коли я відкриваю свій писок, то ви, засрані шмаркачі, завалюєте свої баранячі морди.
Що ти ска...
Давайте ми зробимо так. Якщо я зараз поставлю рекорд, то ви не будетеся дивити у бік того шафи, так ну в робочий час. Тільки після роботи будетеся бавити єдне з одним. М?
А якщо не поставиш рекорд, то підеш у бичачу сраку, да?
Ми, в общем, согласні. Ну, или як там по-вашому, конче згідні.
Ха-ха. О, Тайсон, погнали, нам ще до клієнтки їхати.
Это невозможно! Как?
Короче, значить, план такий. Я буду її пресувати, ну, типа виводить на емоцію, так ти її не зупиняй. Нехай лупашить прямо в харю, поняв? Зупиниш її тільки тоді, коли мій череп буде хрустіть, поняв? Хоча ні, трошки раніше. Ну, там по ситуації.
Все понятно, наверно.
А скажіть-ка мені, Світлана, на що ви нас наняли?
Ну, що ви довели мою непричетність.
Як, блін, можна довести непричетність того, хто завалив свого чоловіка, а?
Я його не вбивала!
Да? А на відео чітко видно, як ти прострілила йому жбан!
Я ще раз повторюю, я його не вбивала!
Я його не вбивала, а знаєш, що я про тебе знаю? Я знаю, що ти директор фірми, ти така вся строга жінка, а твій чоловік, він простий обичний клерк. Витрахала йому голову, він пішов наліво. О! Я через потрохушки на стороні людям башки не прострілюю. О! А знаєш, що він від тебе пішов до друга? Те, що ти страшна кобила. Та... Ну! А. Ти що, знімаєш уже?
Ага.
Да. Короче, ми вияснили, що наша клієнтка правша. І капець, яка тренирована правша.
Що ти там угораєш, чайка, блін? Я ж просив її оттягнути від мене, коли вона почне дуже сильно лупашить.
Братан, я извиняюсь, конечно. Просто є вещи, на які я можу дивитися вічно. Кстати, я відос зняв.
Ти що, відос записав?
Ага.
Дай зазирю.
Да! Да! Все, я победил! Ніхто не зможе побити рекорд містера Піклза!
Пеньочку, ти б трошки ся спокійніше тішив, а то ще інфаркту дістанеш або геморой полізе.
Та мені пофіг! Головне, що я победил. Тобі ніколи не побить мій новий рекорд. Як? Не, ну как? Як вона це делает? Это неможливо! Як?
Ну, мастер допроса. А ну перекрути ще раз.
Ой, та короче, хватит, ви вже і так три рази дивились!
Та, я...
Відеолюбителі, блін!
Та я таки готовий дивитись вічно.
А я тобі що казав?
Ну ладно, чого приперлись?
Короче, Степаныч, тема така. Ми вважаємо, що Світлана не вбивала свого мужа.
А я вважаю, що Бога нема.
А це ти очень зря.
Бо якби він був, він би почув мої молитви. І вас би тут не було, ушльопки.
Степанич, відео, яке додали до справи, воно смонтіроване. Ну це можна побачити, якщо придивитися.
А звідки у вас це відео? Я не поняв, ви що, у мене в комп'ютері рились, а?
Ні, ти що, Степанич? Ми просто як детективи припускаємо, що відео могло бути змонтоване, якщо його правильно подивитися, видно, блін, що воно відзеркалене. І вбивця лівша, не правша.
Да.
Да.
І що це ваш триндьош доказує?
Що тут непонятного? Алло! Цезаря тьолка місила правою, а стріляла лівою, січеш?
Во.
А, то есть ви хочете сказати, якщо Цезарь отримав по хлібалу від тьолки правою рукою, значить вона невинна, да?
Степаныч, ну якщо подивитися відео, там видно, що воно, блін, відзеркалене.
Та я за сьогодні цих відео вже надивився. От скільки! Давайте валіть звідси.
А знаєш, в чому твоя проблема, Степаныч?
Знаю, коли ви були малолетками, я був участковий на районі.
Не, Степаныч, ти деталі не замічаєш. Ширинку застігни, а то баламбос випаде.
Повівся, лошара.
Короче, на данный момент самым логічним объяснением всього є то, що у нашої клієнтки є сестра-близнючка. Але ми перерили всю її біографію, ніфіга не знайшли.
А я базарю. Якщо нема сестри, то треба шукати інформацію про брательника. Але мене ніхто не слухає.
А якого ще нафіг брательника?
Двойняшку.
Гамняшку! Вирубай! О, чубака, ніфіга себе, як тебе пре! Ти чо, решив Нобелівську премію по математике получить?
А? Не, не, я пытаюсь понять, як у Адель получается виграти у мене в Пакмана.
А що це за фігня?
Це тренажер.
А?
Валера!
Він б'є током, якщо нажимаєш на кнопку медленнее двох сотих секунди.
Так, красавчик, давай показуй, що ти там нарив.
А, да. Я, значить, пробив все, даже медичну карту. В принципі, все як у всіх. Стоматолог, терапевт, пару раз до пластичного хірурга ходила. Ну, эти, сіськи собі збільшила на пару розмірів.
О, покань!
А, ще. Во.
Та що ти мені хірурга показуєш? Сісяндри покань.
А оце вже інтересно. Хирург, який делал ей операцию на сиськах, летал в Сеул, делал пластику лица и коррекцию фигуры.
Що за бред? Нафіга літати в Сеул, якщо у тебе є клініка?
А вот нафига. Містера Піклза просто так не победить. К утру в строке знову буде мій рекорд. Поїхали.
Так, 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 все, спокійно. Я знімаю мішок. Тепер я зніму скотч. І ви пообіцяєте мені, що не будете орать, хорошо?
Що, що відбувається?
Спокійно, спокійно. Ми вас спасаємо.
Ви знаєте, хто це?
Тут це моя подруга Юля. Вона мені робила пластику грудей.
Короче, така тема. Ваша подруга або дико від вас фанатіє, або хоче бути вами. Зараз вона виглядає отак. Є ідея, якого фіга?
Е, ну, коли я робила пластику грудей, то познайомилась з анестезіологом. І у нас закрутився роман.
І це був її чоловік.
Так, а потім він...
Ну, дальше ми все знаємо.
Так а нащо ви мене викрали?
Единственный спосіб вийти на вашу подругу, то, короче, взяти її на живця. І той живець, то ви. Так що ви подзвоните їй там, добазаритесь, зустрітися.
А якщо вона не прийде?
Та, звісно, прийде. Вона ж вас хоче грохнуть.
А нащо ви мене зв'язали?
То що у вас офігенний удар з правої. І мені так спокійніше.
Налево, налево. Направо, направо. Нет! Я установил новый рекорд.
Ще мені їдне. Виділам той твій рекорд засраний.
Угу. Согласна, что мистер Пиклс лучший в Пакмане.
Ні-а. То, поки ти спав, я так на разок зіграла, і ти знову в сраці.
Та ладно, разводишь.
Один, два, три.
Привіт, Свята.
Юля?
Не чекала? Ти навіть не уявляєш, як довго я все це планувала. Після того, як ти забрала в мене чоловіка, я вирішила помститися вам обом. Я все спланувала. Зробила операцію, змінила зовнішність, пробралась до тебе додому, підсипала снодійного і вбила Ігоря.
Скажи, нащо?
Щоб ти страждала, щоб ти зрозуміла, як це втратити кохану людину. Не знаю, як тобі вдалося втекти з тюрми, але це зараз не важливо. Головне, що ти скоро помреш.
І знято! Ну що, тетя, пакуй чемодани, їдеш в обезьянник. Шикардос! I wanna shake your body, yeah! Короче, ще одне питання. Звідки у Світульки такий мощний правий джеб?
то вже зовсім інша історія.
Я не знаю, як это произошло. Треба зав'язувати з этим автоматом.
Ну що ж, враховуючи нові факти і докази, які ви показали, я гадаю, що Гармаш скоро буде на свободі.
Степаныч, я ж тобі базарив, дело в деталях.
А як ви їх відрізняєте?
По сіськах.
Короче, осталось тільки сказати, як наша клієнтка вийшла із СІЗО. І якщо у вас є офігенний хакер, який може поміняти відеозаписи на камерах, ну і, конечно, якщо він просто офігительно підробляє документи, то гамно вопрос. Парочка профессионалов. И то все могло бы получиться, но ми не такі круті, щоб провернути таку байду. Да і професіоналів такого уровня у нас нема.
Тому хрен його знає, як вона вийшла із СІЗО.
Да, ми що, ідіоти нарушати закон?
І я думаю, то магія.
Точно магія. Дело глухарь.
О, Господи Ісусе, то що ся робить серед ночі?
Адель, відкривай. Я все узнал. Ти не могла мене победить.
Що?
Вот що. От это я знайшов в ігровому автоматі. Знаєш, що це таке? Конечно, знаєш! Це ти встановила дополнительне железо, яке накручувало тобі очки і виводило тебе на перше місце в таблиці рекордів.
Що ти ся причепив, як вош до кожуха? Ну, я ж мала вас якось відірвати від того дрантя.
Мистер Пиклз непобедим! Мистер Пиклз непобедим! Мистер Пиклз непобедим! Я непобедим, потому что я и есть мистер Пиклз! Мистер Пиклз непобедим! Мистер Пиклз непобедим!